Шановні, я вас вітаю на каналі Stebel_dmtr. Це довгоочікуване повернення. Сьогодні я так роздівся по-інтересному, як я не придумав алегорії, тому похуй. Аналогії, алегорії. Такого їбе. Менше з тим. Я вас вітаю на каналі Stebel_dmtr, який закинутий вже більше як місяць. Нехуй було щось очікувати від мене. Ну менше з тим, я прихворівший, але цей огляд просто-напросто мусив бути, тому що не кожен день Doritos по акції. Я якби студент не багатий, я студент бідний, тому Doritos я чекав, коли буде по акції, щоб його купити, щоб зняти огляд. Огляд непростий. Я думаю, по антуражу буде досить видно, що це от такий от інтересний обзорчик, типу PSP старенька, там от гітара на фоні, касети, ще щось. Це огляд в стилі Older Brother Core. Я не знаю, чи я правильно вимовив. Ні, я знаю, що неправильно вимовив, але то таке похуй. В чому рофляна? Просто напій Mountain Dew і Doritos це 2013 американських підлітків або 15-й, там десь плюс-мінус, наскільки мені відомо. Ну, все ж. Ми тут прийшли язиками полялякати, блядь, чи огляд такий робити. Почнемо з напою. Пахне прикольно, але запах я відчуваю слабо. <laughs> Ну, менше з цим. Напій Mountain Dew, ну, досить приємний. Щоб уточнити. Я чув, багато хто порівнював зі спрайтом його. Так, можна погодитись, але ніхуя.
Really, nigga?
Це на 7-Up змахує, піздець. Ні, це в натурі 7-Up в охуєнній баночці. Баночку я лишу, 7-Up, що всередині я вип'ю, хоч він називається Mountain Dew. Єбать. Ну, чесно, очікував більшого. Ну, 7-Up, єбать. Ахуєть. Ще й коштує піздець як дорого. Ну і чіпси Doritos. Ну, їх я пробував, само собою. Чесно не згадаю, чи брав саме Flaming Hot, коли перший раз куштував їх. Огляду, звісно, не було ніякого. Я їх купив собі, було по приколу, чисто попробувати. Ну, попробуємо.
Хрустить прям по кайфу. Прям реально класно. Блять, а чого лампочка не мигає? Воно не знімає чи що? Ну, смак дуже класний, мені подобається. І дуже гостро. Ну, окей, не дуже, просто класно гостро. Я просто загалом гостру їжу люблю, але я не люблю всякі хуйні, я просто сиплю до хуя чорного перцю меленого. Думайте, що хочете, мене що їбе, блядь. Враховуючи, що це двійний огляд фактично, тому що напій плюс чіпсони. Тому треба дати оцінку окремо. Mountain Dew. Ну, я загалом досить люблю 7-Up, я його купляю не часто. Але, ну, сам напій класний, ну, мені подобається. Я тепер задумався, якого хуя я не купляю 7-Up собі. Ну, купляю, але рідко. Mountain Dew можна оцінити спокійно 8 балів. Я би міг поставити 10, але навіть не 8, а 7. 7 балів от чисто через розчарування, бо я очікував більшого. Ну, не буду брехати. Очікування так само грають роль на оцінюванні, як на мене. Тому що якщо ти очікуєш чогось більшого, то і отримуєш, блядь, 7-Up в баночці, в якій прикольний надпис. Ну, ні, то не прикольно. Блядь, їбать, та то реклама піввідео йшла, певно. Хулі поробиш. Зато в мене є право використовувати ці відеоматеріали. Я, блядь, рекламу переглянув і ви рекламу переглянете, напевно. Ну, менше з тим. Doritos, ну, блядь, штука своєрідна, унікальна. Ну, просто-напросто в нас в магазинах нема з чим зрівняти. Мені подобається ця гострота і легенький такий солодкий післясмак. Ну, реально класно. Я би поставив 9 балів. Чому 9? Тому що, якщо вважаєте, 75 грам полтинник, ну, блядь. Тому і 9. Було б 10. Та, оцінюю дуже високо і щедро, тому що... А хулі ні, ніякої шкали нема, ну, стандартів нема, мене не їбе. Я як хочу, так оцінюю.
Але все ж, ну, як воно має бути по-правильному.
Давайте
Усі, я вибачаюсь, ух, їбать. Ні, окей. Від рижки хочеться їбашити, як від спрайту, від севенапа так дико не хочеться. Ну, все ж, це має бути як-не-як поєднання незамінне і унікальне. Тому пробуємо.
Я ще вас тут дуже робоча обстановка. А вона аналізує і робить свої такі.
Я чесно, от це їбать класно. Я сумніваюся, що вийде хоч якийсь ще огляд, де буде поєднання якихось продуктів.
Дуже варіант більше.
Або двійний огляд. Ні, двійний огляд може і буде якийсь, але точно не поєднання продуктів.
Я
Але вони створені одне для одного, як на мене. Тому що це реально класно виходить.
Так, але завтра буде завтра. Зараз я.
Ну, це порівняти лише з одним можна. Великі чіпси і літрушка пива по акції.
Це було, коротше,
Це так само ідеальне поєднання, як і оце. Що я можу сказати, шановні? Вибачайте, що мене так довго не було. Якось заєбло. Ну, похуй.
буду їхати.
Треба вертатись, треба назад стрибати в річку і плисти по течії.
Бо що я дуже, знаєте, як хуліган.
Що я хотів казати? А, на рахунок очікувань. Та, я очікував більше, отримав менше і мені сумно. Тому ніхуя доброго не очікуйте, очікуйте якусь хуйню, і якщо щось добре станеться, вам буде весело піздець. Ну, канал Stebel_dmtr. До зустрічі, шановні. Надіюсь, скоро побачимося. Ох, їбать! Надіюсь, я то не виріжу.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.